Добрий день, шановні бакалаври, випускники різних програм. Мене звати Оля Гнатюк, я професорка Києво-Могилянської академії і професорка емеритус Варшавського університету. Хотіла запросити вас до участі у програмі, спільній програмі кафедри історії Могилянки і Варшавського університету Центру східноєвропейських студій. Ця програма – це тип навчання Area Studies, де ви вивчаєте різні предмети, крім історії, також такі предмети, як політична географія, політичний аналіз, питання безпеки. Маєте можливість брати участь в навчальних поїздках по Польщі і пройти практику в різних аналітичних центрах. Це односеместральне навчання в рамках дворічних магістерських ваших студій, яке супроводжується також стипендією. Тобто ви проживаєте у Варшаві, маючи стипендію. Програма має своїх випускників вже понад 10 років, і треба сказати, що загалом наші випускники надзвичайно задоволені, вони отримують завдяки цьому два дипломи, український і польський, і це поширює їхні можливості чи продовжувати навчання, чи отримати роботу. Дякую за увагу.